Один день з життя студентів. Почався перший урок. Що чекає викладач?
Доброго ранку. Записуємо тему сьогоднішнього уроку. Да-да-да.
Анжела Валентинівна, можна мне?
Проходьте, проходьте, Кисла.
Вибачаюсь, вибачаюсь, извините, вибачаюсь, вибачаюсь.
Присаджуйтесь, присаджуйтесь.
А зараз реальність.
Доброго ранку. Записуємо тему сьогоднішнього уроку.
Що чекає викладач?
На прошлому уроці я задала домашнє завдання. До дошки піде.
Ой, можно я, Анжела Валентиновна, я пойду, я хочу, я хочу, я хочу.
А зараз реальність.
На прошлому уроці я задала домашнє завдання. До дошки піде.
Викладач дзвонить студенту, який не прийшов на заняття. Що чекає викладач?
Марина Кисла, чому спізнюєшся? Уже 10 хвилин, як урок почався.
Зараз буду.
Реальність.
Ковтун, почому спізнюєшся? Уже 10 хвилин, як урок почався.
Анжела Валентинівна! Анжела Валентинівна! Абонент тимчасово недоступен. Абонент тимчасово недоступен.
Як поводять себе учні без викладача? Що чекає викладач? Анжела Валентиновна, вас визиває директор.
Шановні, мені потрібно до директора, завдання я вам дала. Працюйте, щоб була тиша.
Як поводять себе учні без викладача?
Шановні наші здобувачі освіти, щиро вітаємо вас з Днем студента. Завдяки вам ми працюємо, надихаємось на нові творчі проєкти, молодіємо душею, хочеться творити, креативити. Зі святом, наші дорогі студенти!
Вітаємо!
Вітаємо!